Привіт, народ! Ну, це все, що їде на Сербію. Як ви бачите. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 палет. 10 палет їде з Польщі на Сербію. І потім я з Польщі чи з Сербії на Польщу я вертаюся в це саме місце. Хто хоче халявну роботу, пишіть, звертайтеся. Розкажу, що, як, до чого. Фірма територіально знаходиться в Радомі. На фірмі працюють одні поляки, тільки я один з України. Шефу нужні водії, то звертайтеся. То так. Їздимо в основному Сербія. Будете їздити на Сербію, також Ейндховен, Літва. Всі рейси вертаються в Польщу. Каденцій немає, все по кругу. 45-ка на базі, ви дома. Ото так. Кому нужна інформація, пишіть. Все розкажу.